Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами робити заготовки для заморозки кропу та зеленої цибулі на зиму. Як це робити, щоб зелень була розсипчастою, дивіться відео до кінця. Кріп та зелену цибулю нам потрібно дуже гарно промити у холодній воді. Вистелять зелень потрібно для того, щоб полотенце вібрало зайву рідину. І так залишаємо зелень до моменту, коли вона повністю висохне. Тільки через деякий час трішки її встряхуйте, бо всередині може бути ще мокре. Коли зелень гарно підсушилася, в ній зовсім немає вологи, починаємо її дрібно нарізати. Після того, як ми зелень порізали, беремо звичайні кульки, маєчки. Також можна взяти зіп-пакети. Можна робити мікс, тобто додавати і зелену цибулю, і кріп, або іншу зелень, або заморажувати тільки один вид зелені. Значить, в пакет викладаємо зелень. Тепер нам потрібно зав'язати так, щоб випустити із середини повітря. Ось так придавлюємо і зав'язуємо. Робимо ось такої форми. Так воно менше займає місце в морозилці. І так фасуємо всю зелень. Пофасовані пакети з зеленню складаємо в заморозку і так зберігаємо всю зиму, і навіть можна зберігати її і на наступний рік. Зелень, заморожена таким способом, при використанні буде вам розсипчастою, не збита в одну грудку з льодом.
Зараз я вам покажу зелень, яка була заморожена в минулому році. Ось вона, от така. Дивіться, розсипчаста повністю. В ній зовсім немає грудочок, як свіжа.
Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.